Ні політичній рекламі у недозволених місцях. Івано-франківські комунальники спільно з молодіжними активістами очищували місто від агітаційного засилля. Зокрема, така акція відбулася на вулицях середмістя. Молодь розповідає, днями обласний центр просто потерпав від політичних агіток. Вони були всюди – на опорах, фасадах будинків і навіть на деревах.
Вважаю, що зараз у 21 столітті, коли люди всі є досить освіченими, інтелектуальними, ну, можна дотримуватися законів, можна дотримуватися порядку і розміщувати рекламу там, де вона необхідна, де вона має бути, а не де заманеться.
Зривали агітацію і активісти громадського об'єднання «Самопоміч». Кажуть, вирішили поєднати корисне з приємним, позбутися реклами і почистити місто.
Нам подзвонили, сказали, що є така можливість підійти, позривати агітацію. Це надзвичайно велике задоволення насправді приносить зривати чужу агітацію, якщо вона не в правильних місцях, і очищувати місто.
Це взагалі неприємно, коли ти йдеш і бачиш просто обличчя людей на деревах, які приклеєні. Є відведені дошки оголошень, є місця, де можна це поклеїти, а в невідповідних місцях ми зідремо.
В міському рекламно-інформаційному центрі запевняють, останнім часом політичної реклами у недозволених місцях значно поменшало. Чимало політсил власноруч познімали свої агітки. Шкода, що кандидати зрозуміли шкоду цього лише після численних зауважень.
Щодо опор, то не було такого засилля реклами, бо ми, в принципі, на рахунок опор в більшості звертались, бо раніше це було об'єктом опори. Що стосується дерев, фасадів, на сьогоднішній день, як ми бачимо, тільки в кількох місцях ми зняли, ну, практично немає політичної агітації в таких недозволених місцях.
Активісти і комунальники обіцяють позбутися недозволеної політичної реклами не лише у центрі, але й у мікрорайонах Івано-Франківська. Звісно, якщо буде потреба, планують провести там аналогічні акції.